Вітаю, пацани! Сьогодні вийшло нове відео на каналі Вечірній Анбернік, і YouTube його заблокував. Ми там порушуємо правила і показуємо чужі гіфки, як діти п'ють пиво чи тримають пиво. Це показувати на платформі YouTube заборонено. Я пройшов тренінга, я визнаю свої страшні помилки, е, знаходжусь у YouTube тюрмі тепер. Пийте тільки воду. Оригінальне відео можна подивитися у нас у телеграм-каналі. А тут на Ютубі вийде така е, цензурена трошечка версія, змінена. Надіюсь, вам сподобається. Усім приємного перегляду. Погнали! Десь на півдні в Миколаєві мені розповідали, що всі пили Очаків. У Чернігові, надіюся, пили Чернігівське, а у нас у Краснограді і в селі Піщанка Харківської області пили Рогань. Ходили на мотокрос на Хомутік і дивилися, як грає у футбол місцева команда «Факел» і пізніше «Колос». Український гурт «Капсула» співав про це пісню «Це Красноград Таун». Є! Це Красноград Таун! І ніхто з цим не може посперечатись. Скільки є легенд з Краснограду зараз? Мудрик, Лунін, Бахчанський. І усі вони теж по-любому ходили на мотокрос, дивились, як грає Факел, а тато їх пив Рогань. Це і є традиція і One Love. Частина друга, студентська. Після літа З Н О, подач документів та нервів я зміг вступити у К П І. На станції трамвайчика Польова є відома усім поляна, де студенти культурно споживають алкогольні напої увесь день і всю ніч. Там, аж наприкінці першого курсу, я насмілився з іншими відмінниками і просто незайманими щось бахнути. Було це так. Через двері від нас жив тіп Артурчик. Він, як завжди, зайшов до нас в кімнату і десять хвилин почав розказувати, як йому тяжело, бо він не п'є, а всі таки п'ють, і він такий інтересний і особливий, бо він не п'є, а всі п'ють, і йому тяжко, бо він такий інтересний. І я на десятій хвилині цього бреду вимкнув комп, вийшов з кімнати, покликав пацанів на двір, бо дуже захотілось пива. Замість пива бахнули ми по баночці слабоалкоголочки Kingsbridge, яку пацани одразу нарікли Кінбріняча. Кінбрінячу ми почали споживати десь раз на тиждень, як обряд святкування факту того, що нас цього тижня не відрахували з факультету. Ну і як спосіб чимось відрізнятись від цікавого душного Артурчика. Коли кінбрінячі не було, у галімому магазині «Великий віз» на Польовій, який пізніше в фору переробили, ми пили Славутич Айс. Славутич Айс – це така українська брама чи корона, по суті. Льогкі, прозорі жовті саки. До недоліків Славутич Айс, окрім стабільного кольору на вході і виході, я відношу слабко виражений смак і дуже високу карбонізацію з піною, яка була щось середнє між шампанським і фейрі.
Очевидними перевагами пива Славутич Айс була ціна на одну гривню дешевше будь-якого іншого пива в магазині Великий Віз. Усе було від шести гривень пляшка, а Славутич Айс був за п'ять. А ну і другий хороший плюс – це зручна кришечка з хлястиком, яка відкривалася без відкривачки. Пиво у великому возі стояло у холодильниках, але холодильники ті були вимкнені, тому Славутич Айс ми теж пили теплий. Тепле пиво Славутич Айс – це метафора, що описує життя середньостатистичного першокурсника, гостя столиці, який тільки починає життя в КПІшному гуртожитку. З фірмового одягу на нас були лише житомирські шкарпетки, легка хода. У тих шкарпетках і гумових китайських шльопках, що влітку, що взимку, ми впевнено йшли навпростець, як співав метр, у невизначене туманне майбутнє. Стіпушка, як я учився, була сімсот гривень з копійками на місяць, якщо ти сесію закрив на середній бал без трійок. А ще я швидко втягнувся робити на фріланс-платформі, де ти робиш завдання для студентів із-за кордону. Дякую мамі, тату і усім репетиторкам англійської мови, які мене підлітком називали «моя кіцюня».
Mango colors. А, шелк очень модно. Очень модно пиджаки с какими-то details, um, брюки модно, capri pants модно.
Ваша кіцюня завдяки вам в універі зміг трохи підзаробити. Репетиторів з фінансової грамотності в Краснограді дітям не наймали, тому я на короткий час завів фраєрську звичку купляти дороге експортне пиво у сільпо на Шулявці, що було в два, три і більше рази дорожче від українського. Це здавалося мені тоді чимось крутим і елітним. Мовляв, пацани, що п'ють дешеве і багато, вони не шарять, а я естет, п'ю дороге і мало, бо я насолоджуюсь. На смак воно усе було як гімно, не свіже, не смачне, полежавши півроку і більше, пляшкове і баночне пиво. Я за це усе був ще тоді не в курсі, бо я в пиво тільки починав втягуватись. Пам'ятаю, як з пацанами розрізали банку Гіннесу, щоб глянути, що там за шарик для бульбашок всередині. І чи правду старшокурсник Ігор з Самсунгу нам про той шарик розповідав. Саме тоді, спробувавши за рекомендацією нашого духовного лідера Паши Кібернетика чернігівське біле із ларька, я наприкінці другого курсу визнав, що я лох, і чернігівське біле за свої гроші тупо топ, навіть з економічної півтора-літрової соски. Хто ніколи не пив чернігівське біле, спробую пояснити. В Німеччині є такий сорт білого нефільтрованого пива, яке називають Вайцен або Вайсбіє. Так от, якщо ви Вайцен знаєте, чернігівське біле – це ніфіга не вино взагалі.
У чернігівського білого був кислий хмільний такий смак, який не можна порівняти ні з чим. Не те щоб суперприємний, але м'який і ненав'язливий. А головне, що незважаючи на специфічний смак, після чернігівського білого прокидатись було легко, і голова не боліла ніколи. Чернігівське біле – перше в моєму житті справжнє кохання. З імпортного у сільпо на Борщазі біля більшовика я все ще продовжував купляти Крушовіце темне і Гіннес інколи, бо їх відносно регулярно завозили. Але це було, щоб таємно пити в кімнаті. Починаючи курсу з третього, соски півторушки чернігівського білого, шльопки, довгі плащі та хот-дог чи багета на поляні на сніданок стали новою візитівкою уже не хлопчиків, а чоловіків, що прохавили студентську жизнь і розбираються. Ми стали відключеними від матриці людьми з майбутнього. Життя у політесі було як фільм Mad Max два Road Warrior, і одягалися там усі так само, як в тому фільмі. Зароблених грошей із тіпухи вистачало, щоб влітку вдома в Краснограді, уже як дорослий, купляти собі і, можливо, інколи друзям півасік. Рогань тоді зовсім скатився, і лайфхаком було купляти новий півасік. Монополісти з Сан Інбев купили і розливали тупо усі марки пива, які тільки були. І раз в півроку запускалося якесь нове пивко. От оте пивко і треба було пити. Популярна міська легенда казала, що першу пару місяців нове пивко нормальне, щоб народ устиг підсісти, а потім усе ставало кал-каличем і бодягою. Я з моїми друганами Іваном і Романом пили так Бад, доки він не зіпсувався, Старопрамен, доки він не зіпсувався, і в якийсь момент, прислухавшись до мого досвідченого батька, я перейшов на українську Стелла Артуа. Стелла Артуа коштувала завжди на пару гривень дорожче, але на відміну від усіх інших півасиків, всередині вашої пляшки чи банки завжди було одно й те саме. Такий непоганий необідний лагер, трішки гіркуватий, екстра напуканий за великою кількістю бульбашок, але нічошний, може бути пивко. Влітку під шашличок чи на кухні, коли в Xbox запустив, нормально. Якщо порівнювати з чернігівським білим, чернігівське біле – це такий бадьорий збочений секс трохи на підпитку, а Стелла Артуа – класіка. І те, і інше в житті є, але хоч не хочеш, а зазвичай класіки в житті трохи більше. У гуртожитку пізно вночі під хавчик дуже добре йшло пиво перша приватна броварня «Трапезне», яке для мене відкрив наш одногрупник з Криму Владічка. А вершиною блаженства було на сковорідці посмажити картопельки чи якийсь пловчик забабахати і під це діло відкрити пляшечку перша приватна броварня «Чорне». Коли Андрій Мацола змінив автограф на кожній пляшці із «для людей як для себе» на «я зробив все, що зміг, хто хоче краще, зробіть самі краще», я зрозумів, що у тіпа походу стався нервовий зрив, і перша приватна броварня після цього стала якась не та.
Добре, що приблизно в той самий час я уже рік як працював на роботі. З'їхав з гуртожитку на першу і єдину в моєму житті зйомну квартиру в Києві, однушку з ліжком, компом і більше нічим, і почав пити розливне пивко. вісімдесят відсотків моєї малюсінької тоді студентської зепешки йшло на оренду хати, а те, що залишалося, ми з пацанами витрачали в пузатій хаті і барі Палата номер шість. Хто пив оболонь розливне в пузатій хаті, підтвердить, що оболонь преміум розливне взагалі непогане пивко. Якщо борщик якийсь взяв, варенички взяв, потім ще варенички з вишнями на десерт і оцю от оболонь з сухариками, ух, це така пісня, пацани. Усі толкові чоловіки в моїй групі, в універі, приблизно шестеро нас таких толкових було, одночасно після третього курсу почали працювати, як і я. І ми нарешті дорвалися до того, щоб дозволити собі хавку. На щось дуже дороге нам грошей, звісно, не ставало, але в пузатій хаті ми, жадібні голодні студенти, могли нарешті відірватись і відхаватись по повній. Окрім пузатої хати, ми усі могли дозволити собі ходити в барчик Палата номер шість. Вперше мене туди відвела чувіха, чи може тьофанка, що заплатила двадцять гривень за мене на благодійному аукціоні побачень ВКонтакті. двадцять гривень пішли на якусь благочинність, можливо, на кілера тодішньому міністру освіти, російському агенту табачнику, я вже не пам'ятаю. А побачення получилося прям нічогеньке таке. Увесь вечір було класне відчуття, мовляв, виявляється, у мене з бабами може і получаться іногда щось. Пили ми розливний старопрамен. Український розливний старопрамен, що коштував дорожче оболоні преміум. Але сказати чесно, оболонь преміум нічим не гірше того розливного українського старопрамена була. Бабі тій через день написав ВКонтакті якийсь лисий бандит на десять років її старший. Кохання усього її життя. Вона благородно заспокоїла мене ВКонтакті, що у них все буде добре, а у нас нічого не вийде. І я якийсь час трохи страждав за це все, але в палату почав водити тупо усіх, кого тільки міг, бо місце було класне. Ціни дешеві, антураж, де усі офіціантки вдягнені у медсестричок, позитивний, атмосфера приємна така, неформальна, не жлобська і не кончена. Ми в своїх плащах, шортах і шльопках там були як вдома, і наряжатися туди не треба було. Попісять ходили всі в кабінет урології, замовити можна було пляшку горілки, розлиту в пробірки, а один раз я навіть на барі попросив зробити нам оту от секретну штучку, де тобі на голову вдягають шолома, підпалюють салфеточку, просякнуту у спирті тобі на шоломі, і ти мусиш швидко пити, поки тебе по голові цокають. Це був тупо кайф. Була у них, здається, і друга локація якийсь час, уже після того, як я поїхав з Києва. Був я там один раз з Пашою Кібернетиком. Навіть знайома медсестра-офіціантка нас там тоді зустріла. Було класно. Найкращі спогади про закаканий ка пе і, вони усі про ту от палату номер шість моїх друзів.
Разочок я їздив до коріфанів, що училися у Харкові на електричці, і ми ходили у Макдональдс, а потім у паб Черчилль, де у ту ніч проходив сталеві яйця Паті Фест. Грав харківський гурт Xbox Murder, здається, і може ще хтось. Я випив три чи чотири розливних пива Зіберт тієї ночі, які там були кислі, гіркі, і наче горілкою бодяжені. А зранку у мене голова так сильно тріщала в електричці за три гривні назад у Красноград, що я думав, все, кину пити назавжди. Мій друг Ваня, що нас туди водив, і сам часто ходив туди, і в харківський клуб «Жара», зараз не п'є уже котрий рік, я думаю, саме через то, що він отих от зібертів попив більше одного разу. Після такого, звісно, захочеться зав'язати тупо з усім. А закінчити на сьогодні цю історію хочеться на байці, яку сусід Паші нам у гуртожитку колись розказав. Сусіда, походу, звали Рома, але усі його якоюсь необідною клічкою називали Малий один чи, може, Малий три. У Паші у кімнаті тоді було правило по іменам тільки з людьми, яких не вигнали до третього курсу. Робив малий номер один Рома Витешник у якомусь онлайн-казино, домени рєгав. Каже, кожен день мушу зарегати хоча б шість-десять нових доменів. Сижу і придумую. Казино сім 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 юа, сім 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 казино юа, К З сім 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 юа. Дивлюсь на годинник, блін, ще півдня сидіти і тільки три штуки придумав. Ну йо. На корпоратив казиношники повели Рому і його колег у Портер Паб, здається, чи може у бочку якусь. Дівчата, що сиділи за сусіднім столиком, замовили Pale Ale. Офіціант посміхнувся, підійшов до столика малого ветешника і прошептав: «Ви чули оце от, пацани? Запам'ятайте, в Україні є тільки один Ель, і це Ель Кравчук». Після чого тіпочок загадково усміхнувся і пішов по своїм ділам. Pale Ale Ромчик казав, що тієї ночі з його контори більше ніхто не замовляв. Замовляли тільки пиво, щоб всередині не було ніяких сюрпризів від прибацаного офіціанта. Ну що, отака от історія. Трохи і про пивко, і про кохання, і просто про життя. Напишіть, як і яке перше пивко спробували ви, про що вам хотілося б відосик. Продовжуйте писати байки з життя і анекдоти, я усі їх читаю з великим задоволенням. Усіх обіймаю, бережіть себе. З вами був вечірній Анбернік.